У столичному військовому шпиталі уже заколядували. Привітати з Різдвом поранених бійців прийшли волонтери та всі небайдужі. Частували хлопців і кутею.
Пустіть колядників до хати!
Звістку про народження Сина Божого колядники принесли й до військового шпиталю. Знають, бійцям як нікому важливо відчути тепло цьогорічного Різдва.
Колядники – це люди, які несуть благовість. І в ту хату, в яку вони не заходили, та хата вважалася покинута, якась проклята, залишена. Тому ми хочемо теж принести цю благовість нашим військовим.
А з собою різдвяні смаколики. Таким щедрим візитом бійці задоволені.
Я не очікував, чесно. Спасибо большое.
Приємно, що приходять, не забувають.
Вареники, узвари і пироги. Про традиційний український стіл подбали небайдужі волонтери. А ще наварили куті і навіть принесли тепленькою.
Тільки що варили, саме вареники ліпили, все робили, тому що ну, це ж сімейне таке торжество, а хлопці для нас, вони як сім'я. Я маю надію, що ми всіх обійдемо.
Розрадили душу й Івану, боєць зізнається, на свято очікував.
Звичайно, куті ж поїмо, це вже, це вже святкування. Хто її не любить? <laughs> Я ж українець, всі люблять українці кутю.
Не ожидала, но, но так трогательно. И, и вообще, когда, когда дети поют, пока я могу только плакать.
Вони ж до свята готувались як ніхто. У малих вигадників навіть вареники вийшли з сюрпризами.
Коли їх е, з'їдять, то е, там буде монетка, чи ізюм, чи орешек, чи конф... конфі... цукерка.
Вони ж поранені, вони захищали нашу країну, і я дуже їм за це вдячна. Тому мені здається, що це правильно з моєї сторони, щоб прийти і віддячити їм за це, поздоровляти з таким чудовим святом, як Різдво, і приносити деякі подарунки.
Тож колядники часу не гають, бо роботи до кінця дня ще вдосталь. Блага вість має прийти до кожного бійця, а от горщик з кутею спорожніти. Наталія Сарданова, Олександр Фенько, телеканал «Київ».